Вітаю, друзі! Для любителів гостренького пропоную маринований гострий перець по класичному рецепту. І це не просто закуска, а справжній пекучий вибух смаку. Смакуватиме з бутербродом, доповнення до м'яса, до перших страв і багато ще куди можна його використовувати. Готується легко і швидко, а результат перевершить всі ваші очікування. Насамперед ретельно помили під проточною водою 1 кг перцю халапеньйо. І маринувати його будемо за два підходи по 500 грам. По такому рецепту можна маринувати гострий перець будь-якого сорту та кольору. Але особливість цього перцю полягає в тому, що він дуже м'ясистий і має особливий смак і аромат. В першу чергу обов'язково одягаємо одноразові резинові рукавички. Цей продукт при тривалому контакті зі шкірою сильно її дратує і шкіра пекельно горить вогнем. Плодоніжки усіх стручків зрізаємо, а м'якуш перцю нарізаємо на шматочки розміром приблизно плюс-мінус 1 см. При тому насіння залишаємо, щоб зберегти гостроту смаку. Але якщо ви хочете зменшити гостроту, то його видаліть. А також для більш вираженого смаку цієї закуски наріжемо 5 зубчиків чеснику тонкими пластинками. Так він не тільки додасть пікантності, але й красиво виглядатиме в банці. За вашим бажанням можна і роздавити ножем або пресом. Відразу в каструлю висипаємо нарізаний часник. Виливаємо 200 мл води, 130 мл оцту. Оцет можете брати в пропорціях від 100 до 150 мл. Ми вибрали серединку. Додаємо 1 столову ложку солі та 3 столові ложки цукру. Ставимо каструлю на вогонь. Ретельно перемішуємо, так кристалики цукру і солі швидше будуть розчинятися в воді. Важливий момент. Перед тим, як висипати перець в маринад, раджу одягнути маску, оскільки ефірні олії халапеньо можуть викликати подразнення дихальних шляхів. Це допоможе зберегти ваше здоров'я та комфорт під час приготування. У маринад, що закипів, засипаємо нарізаний на кільця перець. Ретельно перемішуємо з маринадом, вимикаємо вогонь і залишаємо під закритою кришкою на 10 хвилин. Цього вистачить для того, щоб всі перчики змінили своє забарвлення з зеленого на солоно-огірковий. Ось так чудово колір у них помінявся. Одразу перекидаємо перець без маринаду в простерилізовані банки. А потім доливаємо залишки маринаду і закриваємо кришками.
Ось і все. Лишилося банки щільно вкрити чимось теплим і залишити до повного охолодження. Зберігати можна і в підвалі, чудово зберігається і в умовах квартири. Незалежно від способу зберігання, маринованому перцю необхідно настоятися протягом 1-2 тижнів перед вживанням, щоб смаки повністю розкрилися. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!